Вітаю усіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися ще одним рецептом літнього десерту, який смачний, швидко готується, навіть коли гості на порозі, не потребує багато інгредієнтів. Називається він ягідний коблер, смакує як в гарячому вигляді з кулькою морозива, так і можна підігрівати. Кому цікаво, ходімо готувати. Складається він з двох частин: тісто, для якого нам потрібно борошно, молоко, трішки цукру, вершкове масло та розпушувач. І друга група – це ягідна складова. Ми беремо суміш ягід будь-яких, можна якісь одні брати, трішки крохмалю, цедри та цукру. Починаємо готувати з тіста, цукор висипаємо в борошно, додаємо трішки розпушувача і усю цю масу ретельно перемішуємо, щоб цукор з борошном з розпушувачем гарненько розмішалися. Далі додаємо вершкове масло і перетираємо або руками, або можна скористатися кухонною машиною, це буде, звичайно, швидше, проте її потрібно мити, тут буквально декілька лічених хвилин і в нас готова наша така крихка суміш. Доливаємо молоко, буквально декілька обертів ложкою, і в нас готове м'яке ось таке напіводнорідне тісто, таким воно має бути. Далі ягідна складова: цукор, крохмаль, цедра цитрусових, в даному випадку апельсин. Перемішуємо усе гарненько, щоб наш крохмаль повністю обгорнув наші ягоди. І далі можемо або спекти одну велику форму, тобто всю цю суміш висипали в одну ємність, або ось такі порційні десерти. В мене з цієї кількості інгредієнтів вийшло 5 порційних десертів. Розподіляємо рівномірно, щоб скрізь попало однаково цукру і крохмалю. Далі ложкою викладаємо декілька шматочків тіста. Якщо ми печемо одну велику форму, так само кладемо більші шматочки. Далі це все відправляємо в духовку запікати. Наш коблер зарум'янився, значить вже готовий. Дістаємо з духовки, сервіруємо кулькою морозива і вже одразу можна дегустувати. Якщо печемо одну велику тацю, ложкою на тарілку викладаємо трішки печива, трішки ягід, зверху знову ж таки кульку морозива і смакуємо. Мені цікаві ваші експерименти, враження. До нових зустрічей!